You know what does it mean now in Ви знаєте, що означають вибори в Україні зараз? Вбивство єдності? Is all the time fight. Бо вибори це завжди боротьба. And unity exist the а єдності all не може бути під час ignore. виборів. Про це знає будь-яка демократія. Чи переможе Порошенко, якщо вибори будуть? Хтось скаже, можливо. Said, no. Я скажу ні. Does If would be... чи переможе Зеленський, якщо вибори будуть? No. моєю відповіддю буде «Ні». Хто б став переможцем на цих виборах? Путін. Одна людина Путін. Sophisticated... У нього вже є продумана кампанія з дезінформації. У нього п'ята колона. He... і він ніколи не Even відступить wanna... назад зараз під час війни. Just якщо відбуватимуться way, вибори, він просто скористається моментом